Виносьте ящики сюди, складайте. Ви наглядаєте. А зараз винесемо ці, посчитаємо ящики, да, порахуємо і далі почнемо їх порахувати.
Можна блокувати.
По одному зразу так. Та воно буде загружатися, та й порахуємо.
Я протокол писать.
І один якийсь ящик скрий, чи може не всі будемо.
А там тут не может быть разных да?
Сейчас про ставшего кажуть, как
Такі, ну як, не зв'язати, просто
Ну, а чек где?
Да, приоткрывай, чтобы видеть мак.
щоб потім, да, щоб воно у нас упаковано так і було. Але що ще?
Алло. Гол. Пока не. Да, де зараз?
Це по одній чи по одному?
Ну.
Під час продовження відпрацювання подальших оперативних заходів та встановлення кола причетних осіб щодо затримання 31 травня польськими прикордонниками 22 пакунків цигарок напроти няньки Новогрузьке, нами спільно з Службою безпеки було отримано ухвалу апеляційного суду на проведення обшуків в населеному пункті Гуща Любомльського району, в результаті яких в одному з приватних помешкань, яке, до речі, розташовано близько 500 метрів від лінії державного кордону, було виявлено 30 ящиків тютюнових виробів марки «Фест» виробництва Республіки Білорусь, які були запаковані в поліетилен та призначались для подальшого незаконного переміщення через державний кордон.